Привіт всім! Замовив в Китаї, вже прийшов мені кардрідер. Коротко розповім про функції і кому потрібно, в тому числі фотографам і відеографам це потрібно. Якщо цікаво, от прийшло таке, що це важливо, прийшло в такій коробці. От. Який в мене варіант? Ну, тут звичайний USB-A, так, звичний всім нам. З одного боку йде. А з іншого боку, то вже ви вибираєте або microUSB, або Type-C, або під iPhone. Я вибрав Type-C, так як найпопулярніший. І тепер дивіться, для чого він є? Для того, щоб читати інформацію з карток, CD-карток, от тут ставиться. А тут можна читати інформацію з мікро CD карток. От вона ставиться. І тоді ви отут підключаєте під ноутбук, під комп'ютер і бачите, що там є на карті. Або отут, якщо microUSB, берете пристрій з Type-C, підключаєте, і він буде бачити. Я вже перевіряв, він буде бачити. О, на що звернути увагу при виборі? Як я сказав, вибираєте або Type-C, або microUSB, або під iPhone. І ще беріть USB 3 3.0, так, там більша швидкість. Тут швидкість до 5 гігабіт. Ну, одним словом, беріть цей трошки дорожчий варіант. І для чого це потрібно фотографам, відеографам? От, наприклад, я фотографував декілька місяців тому, це були бургери і хінкалі. І в мене замовниця, щоб подивитися, що виходить, фотографувала екран фотоапарату. Смартфоном фотографує екран фотоапарату, щоб подивитися, що в мене виходить, і пересилати. Вона ще десь там в Київ пересилала. І каже, давайте я вам перекину по Bluetooth, по Wi-Fi, ще щось. Та ні, ні, ні. І вона в мене так ходила, і що я сфотографую, вона в мене екранчик перефотографувала. Хоча теоретично от було би такий пристрій, так. Вставляю сюди карту, зразу її перекинув оригінали, і нехай дивиться ті JPEG. Так що така річ. Тим більше не скрізь є, не всіх пристроях тепер є кардрідери, не всіх ноутбуках. Займає місця небагато, коштує також небагато, легеньке. Зверніть увагу собі. Все, всього доброго.